Друзі, на фоні переговорних процесів України, Росії, Америки, Європи, НАТО зараз дуже хоче бути присутнім на перемовинах. А паралельно йде переформатація української влади, яка доживає свої останні місяці. Я вважаю, це моя особиста думка. Тобто допрацює декілька там днів ще уряд, знову будуть зміни. Декілька місяців допрацює Верховна Рада, президент і все інше. Тобто все йде до виборів. І фактом того, як ділять зараз гроші. Сьогодні, в першу чергу, ви ж розумієте, так, не ветеранам, не вчителям, не військовим. В першу чергу нардепи собі виділили щомісячно ще по 100 тисяч зверху, щоб на округах роздавати обіцянки і цяцянки, як вони люблять це робити. Тобто у них там вже було по 100 тисяч можливості, вони ще додали ще по 100 тисяч зверху, щоб кожного місяця сотні тисяч роздавати людям для того, щоб вони за них голосували. Ну, тільки для цього. Ну, бо робота на округах для чого? Для того, щоб запевнити людей, що ми такі класні, бачите, ми вам допомагаємо. Хоча, скажу вам, з одного боку, ми чітко розуміємо, що це вибори, це добре. З другого боку, ми чітко розуміємо, що це паралельно перемовини, буде зупинка бойових дій. І, звісно, паралельно ми бачимо, добрий день, паралельно ми бачимо, що за цю владу голосувати точно вже ніхто не буде. Чому? Тому що довіри немає. Пообіцяли вчителям по 4 тисячі доларів зарплатні. І що? Зарплатню вони, звісно, не підняли, але вони умудрилися нагрузити їх ще більше. Тобто з сьогоднішнього дня вчителі будуть працювати більше, але отримувати зарплату будуть таку, як і отримували. Ну, тобто, молодці, собі вони все, іншим. От, розуміємо, так? І мене радує, що ви, хто дивиться мої відео, люди, з якими я спілкуюсь щоденно по дорозі, вони це розуміють. І голосувати за тих, хто був при владі, ніхто не буде. За винятком тільки тих, хто в команді, хто в темі і в долі. Звісно, хто ділить з ними гроші, за них голосувати будуть. Інші голосувати не будуть. Тому, друзі, дивіться, підсумок такий скажу вам, що не потрібно нам перенапрягатися. Чому? Тому що влада йде в небуття, все закінчиться мирними перемовинами і виборами, перевиборами цієї влади. Я надіюсь на те, я впевнений в цьому.
І далі, звісно, співпраця з Європою, Америкою, отримання коштів, які, я надіюся, нова влада вже не буде так пилять, як ці пиляли. І ми зможемо відбудувати Україну. Звісно, що це все за рахунок сотень тисяч загиблих людей. На жаль, на жаль, це факт. Хто буде за це відповідати? Я надіюся, що ті каральні органи, які мають за це все відповідати, а склад їхній зміниться знову ж таки. І ті люди, хто був на фронті, ті люди, хто пройшов горнило війни, вони будуть відноситися до своєї роботи. Я впевнений, що багато буде керівників і служащих каральних органів будуть нормальні, адекватні, нормальні тверезі українці, які пройшли горнило війни, вони будуть відноситися до цього всього, до корупції, до боротьби з цими упирями зовсім по-іншому. У мене є на то надія, в мене є впевненість в цьому. Тому я вважаю, буде так. Все-таки зміниться, і каральні органи візьмуться за всіх тих, хто розкрадав, за їхніх близьких, рідних, родичів і таке інше. Тобто, і в кінці кінців, знаєте, справедливість її не існує, я не вірю в справедливість. Але законність можлива. В кінці кінців, скільки років ми жили поза законом, і закони писали вони самі для себе, ми обходилися якось по-іншому зовсім. Зараз все зміниться. Я на то надіюсь, друзі. Хочу, щоб ми з вами надіялися, що в найближчий час, а вже 26-й рік, ми зустрінемо в мирі. Дякую всім, миру, добра.